З тисяча сімсот вісімдесят першого по тисяча вісімсот дванадцятий рік на території Бермудського трикутника зникли за нез'ясованих обставин чотири американські військові судна. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в районі Бермудського трикутника пропав корабль «Циклоп», на його борту перебувало триста дев'яносто людей. До пошуків приєднався навіть президент США, але нічого знайдено не було. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ять бомбардувальників вилетіли з бази в США і назад не повернулися. Їхні уламки не були знайдені. Літак С сто дев'ятнадцять з дев'ятьма членами екіпажу пропав дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в районі Багамських островів. Пошуки нічого не дали. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в районі Бермудського трикутника під час тренувального польоту зник американський бомбардувальник К шість. Як ви думаєте, що могло трапитися з цими кораблями? Можливо, це пов'язано з тим, що на території Бермудського трикутника дуже жвавий рух, часті циклони, шторми та велика кількість мілин? Хоча для чого шукати істину, якщо її можна придумати? Тому давайте розглянемо всі варіанти, починаючи від найбільш реальних і закінчуючи такими, в які повірить лише дурень. Паралельні світи. Чи може бути так, що під час шторму корабель збився зі шляху і розбився? Звісно ж ні. Набагато ймовірніше, що ці кораблі просто перемістилися в паралельний всесвіт. Що тут незвичайного? Тим паче ця теорія доволі таки популярна серед глядачів телеканалу РЕН-ТВ. Атлантида. Жителі Атлантиди викрадають літаки та кораблі, які рухаються по території Бермудського трикутника. А чому ні? Всім відомо, що Атлантида знаходилась в якомусь морі чи океані, а де розміщений Бермудський трикутник? Також в океані. Які тут ще докази потрібні? Лише дурень не повірить, що в цьому винні жителі Атлантиди. Прибульці. Мабуть, найпопулярніша гіпотеза – це інопланетяни. Ну, звичайно, як ми відразу не додумалися. Летів собі літак і пропав. Що ще могло трапитися? Звісно ж, його забрали інопланетяни. Так, так, ви маєте рацію. Істоти, які пролетіли тисяча світлових років до Землі, потрібно саме наші літаки та кораблі. Проте чому вони тоді викрадають їх саме з території Бермудського трикутника, невідомо. Хоча, можливо, вони також пов'язані з Атлантидою. А можливо, жителі Атлантиди це і є інопланетяни? Звичайне пояснення. Основні теорії ми розглянули, в яку саме вірити, справа ваша. Тому можна розглянути і останню, найабсурднішу теорію. Територія Бермудського трикутника є однією з найбільш навантажених транспортом територій, і кількість катастроф практично не відрізняється від інших територій з такою ж навантаженістю.
І от халепа, починаючи з дев'яностих, кількість зниклих безвісти можна перелічити на пальцях. Звісно ж, це пов'язано з розвитком техніки, а не з тим, що інопланетяни полетіли до іншої планети, чи, наприклад, закрилося вікно між паралельними всесвітами. Що б ми хотіли сказати? Ви можете вірити в будь-яку теорію, чи то в паралельні світи, чи то в іграшки, які прокидаються вночі, проте постарайтеся обмірковувати усі аргументи перед тим, як зробите висновок.